Інформаційні підсумки п'ятниці двадцятого червня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Навіки у небесному строю. У Хмельницькому попрощалися з двома героями – Анатолієм Гуцалом та Сергієм Губарем. Волонтеримо до перемоги. За три роки хмельницька волонтерка передала військовим тридцять чотири автомобілі. Практичне знайомство. Для студентів-правників влаштували зустріч із представниками водної поліції. Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Анатолія Гуцала. Він любив читати, подорожувати і проводити вільний час із сім'єю, розповіли його рідні. У лютому дві тисячі двадцять третього року чоловік став на захист держави. Спершу служив на Запорізькому напрямку, а потім на Донецькому. Після виходу на бойове завдання зв'язок із бійцем обірвався. Більше року його вважали безвісти зниклим. Нещодавно стало відомо, він загинув двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У захисника залишилася дружина та двоє доньок. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди п'ятдесят три роки.
Він такий спокійний був, такий е, дуже спокійний, дуже такий відзивчивий, що треба допомогти, що треба зробити. Він дуже хороша людина, дуже.
Анатолій – це мій відчим, але це такий відчим, який насправді тато. Мені дуже шкода, що він не знав, що я почала називати його татом. Я його чекала, я йому писала постійно повідомлення, де я говорила до нього, зверталася тато. Я до останнього вірила, що він в полоні. Я виходила на мирні акції, на мітинги. Я написала купу звернень, купу заяв. Тато пішов на бойове завдання, звідки вже не повернувся. За кілька днів ми знали, що він зниклий безвісті. І за рік і майже два місяці ми знали, що тато насправді загинув. Він був дуже розумною людиною, дуже доброю і щирою. І я не знаю добрішої людини в світі, ніж мій відчим.
Сьогодні попрощалися ще з одним героєм – Сергієм Губарем. Чоловік народився в селі Карпівці Старосинявського району. Після школи навчався у Хмельницькому національному університеті. Мобілізували до війська в квітні дві тисячі двадцять третього. Він був зв'язківцем у лавах вісімдесят шостого батальйону сто шостої окремої бригади Зе Ес У. Загинув Сергій Губар шістнадцятого червня на Покровському напрямку. Герою назавжди тридцять п'ять. У нього залишилися батьки, сестра, дружина і донька. Поховали Сергія Губаря на Алеї Слави у Раковому.
Дуже дружелюбний, спокійний, врівноважений, старанний, завжди з усмішкою. Дуже добра ще дитина, такий позитивний у всьому. Жаль невимовний, що такий цвіт гине.
Він народився в Старосинявському районі, село Карпівці, в чудовій прекрасній родині. Батьки колгоспники, працювали і любили працювати біля землі. І він завжди допомагав батькам. Повну середню освіту він здобув в Пилявській загальноосвітній школі, навчався в Хмельницькому університеті, він працював в магазині «Чіп». І до самої мобілізації він працював в магазині. Він був молодший сержант, був нагороджений медаллю за участь в бойових діях шістнадцятого червня на Покровському напрямку. Він загинув.
Його призвали в двадцять третьому році. Наш підрозділ з перших днів воює на передовій. На передовій. Він прийшов до нас на початку двадцять четвертого року, наш підрозділ зв'язківцем. Місце розташування потрапив боєприпас і, на жаль, Сергій загинув. Залишились батьки, дружина і дитина, донька.
У Хмельницькому відбулася сто п'ятдесята акція, спрямована на підтримку полонених та зниклих безвісти військовослужбовців. Сьогодні більше сотні рідних захисників знову зібралися разом, аби закликати світову спільноту, звернути увагу та сприяти їхньому обміну та пошуку. Продовжують виходити на акції й рідні тих, кого повернули, адже кажуть, нині у неволі Кремля залишається ще не одна тисяча наших захисників. Третій рік поспіль координують зібрання активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Ми згадували, як ми зібралися на молодіжному центрі, де було близько десяти родин. Це були перші родини, яких потрапили чоловіки, сини в полон, і на той момент ми не знали, що робити. І минуло вже два роки, два з половиною, і сьогодні це вже окремий рух, це окрема спільнота, яка один одного підтримує. За е, передостанній обмін було е, три людини з Хмельницької області. І за останній обмін, який був буквально дев'ятнадцятого числа, е, є один е, представник, є син е, сім'ї, яка виходить щоразу на акції. Я не буду називати прізвища, допоки їх не опублікують, але із нашої спільноти також і хлопці, яких обміняли.
Мені прийшло повідомлення, чесно кажучи, я не вірила, думала, що це розіграш, але перепровіряла, що дійсно це з координаційного штабу, бо зайшла і в Дію, і в координаційний штаб, що ваш син повернувся, повернений додому з полону. Син зателефонував е, приблизно десь через півтора години і сказав: мама, все добре, я вже на Україні, е, я пізніше зателефоную. Ми зустрілися, ну, обійми і відчуття, е, каже, ну, повторюся, що це в дійсності такі, що дай Боже, щоб всі, хто тут стоїть, всі ці відчуття відчули і отримали довгоочікуваного дзвінка чи смс-ку.
Почуття вам не передати, тому що для нас ці роки, де він був е, три роки, два місяці, два дні, нас не то ці роки, а нас вічність була, ми його чекали. Богдан був на заводі Ілліча, і ще не всі хлопці його, навіть його підлегли, не всі звільнені. І я скільки зможу, я буду ходити, тому що я ходжу на цю акцію з перших днів.
За три роки тридцять чотири автомобілі, а в черзі іще три. Хмельничанка Лариса Троцишина передала першу автівку військовим у січні дві тисячі двадцять третього. Відтоді разом з волонтеркою Юлією Бабій закрили десятки зборів на підтримку захисників. Кажуть, донати різні – від двадцяти гривень до десяти тисяч, але усі запити закривають. Адже розуміють, найважливіше – життя воїнів і наша перемога. Ірина Аріон розкаже більше.
Першу автівку військовим хмельницька волонтерка Лариса Троцишина передала у січні дві тисячі двадцять третього. Тоді вона вперше сіла за кермо буса, аби привезти гуманітарку з Польщі. Волонтерський шлях жінки розпочався із допомоги переселенцям в дві тисячі двадцять другому в хабі Хмельницького національного університету, де вона працює. За три роки відправила захисникам тридцять чотири автомобілі.
Оголошується збір. У мене є подруга моя Юлія Бабій, яка є військовослужбовцем і працює в Державній прикордонній службі. Ті, хто зверталися до нас, За військовими потребами ми не відмовляємо.
Дякую Ларисі за те, що пригнали цей автомобіль. Завтра він вже буде працювати на Донецькому напрямку. Слава Україні!
Посвідчення волонтера Лариса Троцишина отримала у двадцять другому і щороку звітує у податкову про зібрані кошти. Лише торік ця сума сягнула двох мільйонів. Каже, донати різні – від двадцяти гривень до десяти тисяч, від звичайних людей до депутатів. Допомагають і за кордоном. Головне – встигнути закрити потреби.
Я пригнала авто і, стоячи на кордоні, мені повідомляють, що військовий загинув, якому я мала передати те авто. І ми передали на ту саму бригаду все. І такі моменти, вони дуже вибивають тебе. Ти береш себе в руки і йдеш.
Волонтерки створили благодійну організацію «Комітет боротьби з корупцією в державних та правоохоронних органах влади України». Торік Юлія Бабій стала переможницею всеукраїнського конкурсу «Молодий вчений року» в номінації «Науковий волонтер». Обидві є прикладом для синів, котрі також допомагають у зборах. Еміру одинадцять. У поїздках за машинами він для матусі – головний штурман. Іноді разом проводять в дорозі три дні. Волонтерка привозить машини з Польщі, Німеччини, Литви та Естонії.
Мама моя молодець, як можна сказати. Я й маленький волонтерик, ми з мамою разом волонтером. А мамі допомагаю як маленький волонтерик, як маленький талисман.
У кожної власна мотивація. У Лариси в окупації батьки. Дядько зник безвісти першого грудня дві тисячі двадцять другого. Двоюрідні брати воюють. Тому не зупиняється, попри те, що збори уповільнилися. І зараз збирає кошти на три автівки, два пікапи і позашляховик, а ще двісті тисяч гривень на дзигу.
Це е, такий пристрій, який може врятувати також і життя військовослужбовцю. І нам ще не вистачає десь близько ста тисяч, щоб ми закрили.
Плакат Нікіти Тітова із символічним тризубом Де Пе Ес У волонтерки вручили телерадіокомпанії «Місто». На ньому напис захисника острова Зміїний. Почали з острова Зміїний, повернемо усе. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Як працює водна поліція на Хмельниччині, сьогодні розповідали студентам Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Влаштували зустріч на міському пляжі. Правоохоронці продемонстрували майбутнім юристам патрульний катер та повідали, як шукають правопорушників, зокрема браконьєрів. На зустрічі була і наша знімальна група. Подробиці за мить.
З початку року працівники водної поліції провели на Хмельниччині сто п'ятнадцять рейдів. Під час них, зокрема, виявляли факти керування водними суднами у нетверезому стані, а також порушення правил рибальства.
Протягом цих відпрацювань нами було зафіксовано два порушення, передбачені частиною першої статті сто сімнадцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушення правил плавання. Якщо, наприклад, особа не має посвідчення судноводія, якщо судноводій неналежним чином забезпечив наявність та кількість жилетів на борту. Також нами протягом цього періоду було виявлено ряд інших порушень, це, а саме тридцять чотири кримінальних правопорушення. Це такі як браконьєрство, незаконна вирубка, пошкодження та псування земель.
Сектор водної поліції – відносно молодий підрозділ Хмельницького райвідділу. Його робота розпочалась у дві тисячі двадцять першому році. Нині штат включає лише вісьмох співробітників. Сьогодні про свою роботу водні поліцейські розповіли студентам Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Відбулася зустріч на міському пляжі. Зокрема, продемонстрували їм один із катерів, на якому здійснюють рейди.
Практично кожні вихідні і в будні дні також стараємося якось чергувати, щоб було пропорційно правильно. Бо, наприклад, вчора була подія у нас в селі Куражин, де дві, дві дівчини плили на сапові. Вони були наявні жилети, але вони були не надягнуті. Тобто нами була відповідно проведена профбесіда і надана допомога цим дівчатам.
Про водну поліцію знає, але хотів би отримати більше інформації, каже другокурсник Владислав Жеребний.
Можливо, більший перелік функцій, більший перелік їхніх можливостей, що вони виконують і тому подібне.
Ініціювали зустріч інспектори сектору з прав людини Хмельницького районного управління.
Ми регулярно проводимо просвітницькі заходи в навчальних закладах серед школярів та студентів. Вперше організували такий практичний захід на практиці показати, а саме на водоймі, на катері водної поліції. Безпосередньо інспекторів запросили, щоб вони ознайомили з відповідальністю, напрямком їхньої роботи.
Долучились до заходу і рятувальники, аби нагадати студентам правила поведінки на воді. Адже з початку червня на водоймах Хмельниччини загинули вже шестеро людей, двоє із них – діти.
Це знову ж таки основні три причини, по яким, скажімо, стається загибель: недотримання елементарних правил перебування відпочинку на воді, поблизу водойм, це перебування в стані алкогольного сп'яніння і це відвідування, скажімо, відпочинок цей, ну, невстановлених місцях.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Історію вічного кохання покажуть у Хмельницькому двадцять дев'ятого червня на сцені обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького відбудеться прем'єра вистави «Ромео і Джульєта». Режисер-постановник Дмитро Некрасов вже вдруге порадує місто осучасненою класикою. Наразі театрали готуються, аби здивувати глядачів. Дар'я Курнос далі.
Глибока історія про вибір, ціну ворожнечі, трагізм короткочасного щастя та вічного кохання. Це все про нову виставу «Ромео і Джульєтта». Вже двадцять дев'ятого червня її покажуть на сцені Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького.
Якого чорта ти влазив поміж нас? Він же торкнув мене з-поза твого плеча.
Це Ромео – один із головних героїв вистави. Його грає Дмитро Франчук. Каже, характер його персонажа романтичний, дещо різкий та експресивний.
Ромео – підліток, який закохався в доньку ворогуючої сім'ї. І попри все, попри всі проти, попри всі якісь конфлікти між їхніми сім'ями, хоче бути з нею разом.
Роль коханої Ромео Джульєти Капулетті відіграє Анастасія Болюс. Артистка каже, її героїня наповнена романтикою і водночас має бунтарський, навіть трішки гострий характер. Аби на сто відсотків вжитися у роль, багато працює над собою.
Ця роль для мене як виклик. Ця роль для мене для того, аби я відкрила в собі нові свої грані, які я ще не знаю. Вона мені дарує дуже багато, вона мені змушує мене працювати дуже сильно над собою, бо це трошки інше, не те, що зазвичай тут зі мною траплялося.
У ролі Меркуціо Роман Падура. Артист каже, в захваті від свого персонажа, адже це щось нове, яскраве й динамічне.
Прекрасний, обожнюю його, цілую, сплю, думаю про нього, тому що зазвичай мені доводиться працювати в амплуа героїв. А тут все-таки є де розвернутися, показати якусь свою іншу сторону, тому обожнюю.
На сцені глядачі зможуть побачити не класичну драму «Ромео і Джульєта» Вільяма Шекспіра, а скоріше її сучасну версію. Яскраві костюми, динамічна музика та елементи балету дивуватимуть хмельничан.
Це повністю осучаснена постановка класичної п'єси «Ромео і Джульєтти» в перекладі Юрія Андруховича. Вона орієнтована на молоде покоління, повністю адаптована під сучасні реалії. П'єса, котру ми хотіли поставити, котру ми бажали поставити, вона романтична, трагічна, драйвова, динамічна. І, сподіваюсь, вона буде приємною візитівкою міста Хмельницький.
Тож двадцять дев'ятого червня о вісімнадцятій нуль нуль на прем'єру вистави у театр імені Старицького запрошують усіх охочих. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!